тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на Театральній площі у Чернівцях вперше прозвучала «Червона рута» Володимира Івасюка, яка стала легендою. Саме цього дня, п'ятдесят чотири роки тому, у програмі «Камертон доброго настрою» на всю Україну з Чернівців у прямому етері лунала «Червона рута». Тоді пісні виконували молоді виконавці – студенти Володимир Івасюк та Олена Кузнецова.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Символу української естрадної пісні тринадцятого вересня виповнюється п'ятдесят чотири роки. Вперше «Червону руту» Володимир Івасюк виконав у тисяча дев'ятсот сімдесятому році саме тут, на Театральній площі у Чернівцях.
«Червона рута» стала гімном української ідентичності. З дві тисячі сьомого року на Театральній площі Чернівців відновили традицію народного виконання «Просто неба» «Червоної рути».
А в дві тисячі сьомому році перше свято української пісні відбулося тут, на Театральній площі. Єдине, що була інша локація, вона була ось там біля театру. І свято було чудове, свято було натхненне, яке надихнуло на подальші свята. Сьогодні ми маємо вже чотирнадцяте свято. Наступний рік буде ювілейним, ювілейним не тільки свята, а також ще ювілейним, е, пісень «Червоної рути» і «Водограй» Володимира Івасюка. Буде п'ятдесят п'ять років.
Якщо порівнювати з першим фестивалем і з сьогоднішнім моментом, то, звичайно, і вкраплини, і наповнення його набагато ширше. Дуже хотілося би, щоб це свято української пісні з Буковини перелетіло на офіційний рівень України.
Немає жодного сумніву, що той фестиваль відбувався в таких самих вели-, великому велелюдді, що він мав велику популярність. Якщо ця популярність вже перейшла через роки, то ми можемо зрозуміти, що цей фестиваль був гідний нашої уваги.
Цей фестиваль, який проводиться тут на площі, постійно нам нагадує про це, про те, що творчість Івасюка невичерпна, що вона кличе українців прокинутися зі сну і духовного, і ментального.
Володимир Івасюк прожив лише тридцять, але за такий короткий час встиг заявити про українську пісню і культуру на весь світ. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.